Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Онлайновій Elder Scrolls нещодавно виповнилося 10 років.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
А творцям трилогії Shadow Warrior студії Wild Flying Hog виповнилось 15. І з цієї нагоди вони впродовж кількох днів роздаватимуть у своєму твіттері ключики до своїх же ігор.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Future Games Show запланували свою трансляцію на цю суботу, 8 червня. Обіцяють показати аж 40 проєктів.
Скільки?
Джеф Граб інсайдерить, що на наступному Xbox Games Showcase анонсують нового Gears of War.
А вже ж.
Популярність плагіатної гри про покемонів Palworld падає.
Ти що, впав?
Якщо раніше в гру грало десь 2 мільйони, то зараз приблизно 60 тисяч.
Яка халепа. І це лише початок.
Передплатники преміум видання Sea of Thieves на PS5 матимуть змогу заграти в гру раніше за інших. З 12 і до 15 квітня пройде спеціальний бета-тест.
Давай зіграймо.
А з 11 квітня під час наступної роздачі в Epic Games Store можна буде загарбати до своєї бібліотеки Ghost Runner. До речі, гра має офіційну українську локалізацію.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Кільком журналюгам таки вдалося пограти в Hellblade 2, ба більше, їм дозволили записати трошки ігроладу.
Дозвольте мені. Я одразу зникну, але.
Загалом гру нахвалюють, кажуть, просто бімба.
А якщо це не так?
Із сумного: гра на консолях буде залочена в 30 кадрів, відправляючи вас у кінематографічність.
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають.
На ПК, звісно, таких обмежень не буде, тож якщо ваша залізяка стягне, ви зможете заграти у плавних 60 кадрів.
Я йому потрібен, цьому бідоласі. Зачекайте. Який у вас комп'ютер? Тільки не кажіть такий біленький.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.